Її очі щирі та віддані, проте й досі в них лишилися сліди жаху та пережитих ночей у пастці. Ще наприкінці серпня чотирилапа злякалася вибухів та заховалася у колекторі, не підозрюючи про страшну небезпеку. Місцеві, почувши жалібний скиг, викликали рятувальників. Проте ем ен ес і працівникам зооконтролю це вдалося не з першої спроби.
Тому що у працівників зооконтролю нема, до, нема дозволу на підземні або на наземні роботи. Тобто наш співробітник робив все по протоколу, і ну, у нас нема дозволу, тому він не спустився.
Люди почули, що собака, ну начебто собака е, в цю дирку сховала, ну, може, намагалася сховатись. І е, там, ви ж бачите, якщо туди пролізти, назад вона вже не може вилізти, тут доступу немає.
В холодній воді та майже без їжі. Так собака провела близько двох тижнів. Небайдужі намагалися підгодувати, спускаючи на мотузці ковбасу та інші смаколики. Згодом створили спільний чат порятунку.
І вони попереписувались, вони її годували весь цей час, тому вона і вижила. І через той отвір, який ем че ес там він зробив, щоб можна було там якась, хоча б подавати їй пити і їжу. Тому вона вижила до цього часу, і коли вже звернення дійшло до нас.
Звернення до служби Дніпроводоканалу надійшло одинадцятого вересня. Вже наступного дня свої сили у порятунку об'єднали працівники Дніпроводоканалу, зооконтролю та місцеві мешканці.
Десь спасіння проходило до чотирьох годин, тому що е, собака не давалася, вона трошки покусала нас всіх. Е, ми її відсікали, і навіть е, п'ять кілометрів довелося нам бігати туди-сюди за нею. Тому то чотири години, мабуть, чотири так, години ми її спасали.
Чотирилапу, яка від страху намагалася захищатися від своїх рятувальників, довелося загнати в кут та накрити куртками. Лише після цього собаку вдалося витягти на поверхню, хоч і в стресі, проте неушкоджену. Рятівникам, яких вона покусала, лікарі зробили всі необхідні процедури. Сама ж собака наразі перебуває в умовах карантину.
Сказали, щоб наглядали за цією собакою десять днів, так як, ну, можливо, що вона, ну, як, якась бешена, тому щоб потім нам зробити щеплення щодо бешенства.
Собака в стресі, але стан задовільний, собака добре їсть, собака добре п'є. Зараз вона під наглядом у лікарів, потім її чекає стерилізація, вакцинація від сказу, і тоді вже ми її віддаємо опікунам, які згодні забрати.
Загалом у зооконтролі собака проведе близько двох місяців, а вже після зможе відправитися у родину. До речі, охоче прихистити чотирилапу вже є.
Є декілька людей, які дзвонять, дізнаються про стан, і одна дівчина сказала, що вона її забере на подальше прилаштування, вона буде її куратором.
Вона пережила обстріли та понад десять днів у холодній пастці, а потім виснажливий порятунок. Але завдяки небайдужості десятків людей від місцевих мешканців до комунальних служб, ця собака має шанс на порятунок.